Під головним управлінням Мусора сосать. Гей! Мусора, мусора сосать. Гей! О, гей, парад прийшов сюди. Геї, да? Моя поліція. Вірно пишеш, сину.
Да, то треба було би Авакову би руки дати, хай він мені на латок обозначив.
Голубые лесбиянки, да?
Ми виступаємо за надання права вступати в одностатеві шлюби поліцаям!
Не потрібно забувати, що ми боремося як проти російського імперіалізму, так і проти нової ідеології, яка панує в головах наших можновладців.
Заберуть! О, во, во! Моя нова поліція! Голубые! Це ЛГБТ прапор. Хлопці борються за надання поліції права одностатевих шлюбів. Ну, видно, заробили вони. Не знаю я, ну так. Наша кров боком не йде, ребята.
Так як ми платимо податки, поліція на нашій шиї, то мені кажеться, що вони не повинні з нами воювати. Ми ж їм оплачуємо роботу.
Сьогодні цих не було спецпризначенців там, як кінь на коня скаче, коней не навчених, кинули на беззбройних людей.
Руки уже приготовились, видишь?
Сіоністи, да?
Слава зброї!
Я в Россию домой хочу, ребята, да? Хто до Януковича хоче, хто заробив? Не всім я кажу, ну є тут такі, що заробили. В Ростов Дону, на Дону. Ростов на Дону, Саратов на Волгу. Папіка такого здали, втік, сука.
Малого вместе с мамой.
На Михайлівській площі Свобода проводить свій мітинг, а ми прийшли на захист Горана, якого це. Ну і тут ще прийшли молоді люди, які просять у президента надання права на одностатеві шлюби між поліцією. Це означає девушка девушку, мальчик мальчика.
А що таке лайк?
Чуєш? Підійди сюди.
А?
Ти хочеш, щоб я тобі дочку довірила? Все.
А, да,
Ми її вкрадемо.
Олекса, йди сюди. Іди сюди.
А, дочка почує, я викину в інтернет.
Підійди сюди. Що ти, Сергій, мелиш?
Всіх патріоти сажають.
Слава Україні! Власне, ще раз чого ми прийшли.
Смерть ворогам України! Така відповідь.
Друга Горана вчора якогось дива оголосили в розшук. Він ніколи не ховався, на всі суди з'являвся, на всіх акціях, хто буває, всі його бачать. І раптом вчора щось там наїхали і додому до нього приїхали. То він не ховається, власне, обличчя не ховає. Прийшов зараз, хай керівництво МВС пояснить, власне, що вони від нього хочуть і чому оголосили його в розшук.
Оце квіткою.
Це не складно, ми прийшли без агресії, там бруківку ніхто не кидає. В принципі, поводимо себе стримано. Покрова, отже чекаємо і бажано, щоб вони вийшли швидше, то я
Ні, свято сьогодні,
Щоб
думаю.
бруківку не можна довбати.
сьогодні вирішили цю справу, амінь.
Слава нації! Я дуже вдячний всім, хто вчора прийшов на Володимирську 15.
Нації.
Ситуація була вчора наступна. До мене несподівано прийшли представники Міністерства внутрішніх справ районні і заявили про те, що я в арморі проходжу Я в арморі проходжу у всеукраїнському розшуку, що зараз має приїхати слідчо-оперативна група і мене забрати. Оскільки я почав обдзвонювати людей і запрошувати їх в гості на Володимирську 15, приймати машину, автозак, в якому мене хотіли везти туди. Вони з Володимирської 15 перестали брати дзвінки від тих мусорів, які чекали, сиділи в мене вдома і чекали слідчо-оперативну групу. Я дуже вдячний тим, хто вчора не дав забрати мене на Володимирську 15. Їм так і не вдалося вчора мене відвезти туди, вони 1,5 години чекали. Слідчо-оперативну групу, яка мала провести обшук, яка мала мене затримати і, можливо, брати мені міру запобіжного заходу. Я можу це пояснити тільки тим, що зараз почався черговий виток пресингу, репресій по відношенню до патріотів України, які мають думку, що відрізняється від думки влади, які мають свою чітку позицію і поки що сьогодні прийшли на свято, а не прийшли сюди кидати бруківку. Хай за це скажуть дякую. Я маю дитину, навчаюся, працюю, ні від кого не ховаюсь. В цей час мене оголошують в розшук. Я прийшов сюди, щоб дізнатися. І маю надію, що і вони зараз вийдуть і опитають мене, чи я не знаю, чи щось іще зроблять. Вчора ще одна Леся Черняка прийшли теж додому несподівано, з невідомими намірами.
Дорогой, гони шефа.
Почали гупати і ламати двері. Ми зараз маємо запитати, що вони хочуть від патріотів України.
Горан
Слава нації!
Смерть ворогам нації!
задав питання начальнику київської поліції, чому його вчора хотіли заарештувати.
Смерть ворогам нації! Смерть ворогам нації!
Чекаємо, щоб хтось вийшов і пояснив вчорашні дії поліції, СБУ і різної шантрапи, яка прислуговується владі.
Хто не з народом, той просто проти народу.
Да? Отсосут.
Головного, Авакова, Авакова!
Матері, сестри, брати, батьки, думайте, що робите головами, а не карманами.
Друзі, давайте так.
Я